Усе для дітей. На відзначення Міжнародного дня захисту дітей Лозова витратила понад 100 тисяч гривень. Половину суми виділили з міського бюджету, половину надали спонсори. Дорослі подбали, аби перший день літа для малечі став незабутнім. Для неї влаштували майстер-класи, атракціони, різні конкурси і змагання, флешмоби, боді-арт. Докладніше про те, як маленькі лозівчани провели своє свято, розкажуть наші кореспонденти.
Розваги для дітей розпочинаються зранку. Одних ведуть до Палацу культури, для інших готують розважальні станції. Вже на вході до зали на дітей чекає сюрприз.
Мы Чип и Дейл. Всем дать по чупа-чупсу. Дети очень послушные, и все говорят спасибо.
Смачні цукерки.
Да.
Діти заповнюють залу і приймають вітання.
Ми максимально зробимо все для того, щоб ви відпочили. Побажав би вам набратися здоров'я, енергії.
Возле вас ваши родители, которые делают все возможное, чтобы ваша жизнь была счастливее. Поблагодарите их за это.
Після привітань розпочинається вистава.
Это просто наслаждение, это просто объедение.
Тим часом на вулиці на одній з розважальних станцій Ірина створює візерунки бажаючим. А таких вистачає. Менш ніж за годину художниця розмалювала понад півсотні дітей.
Девочки квіти, но мальчики огонь, ну или там тучки, луна, солнце.
Маринка забажала голуба з трояндою.
Подобається малюнок?
Да.
Поряд працює бібліомістечко. Діти читають журнали та займаються творчістю.
Одни дети рисуют, а другие делают поделку ангела-хранителя.
Ангел-хранитель для ребенка.
Из ниток.
Майстриня допомагає всім, і тим, у кого виходить, і тим, кому рукоділля дається складно.
Дітки молодці, вони так захопилися цією ідеєю.
Я сделала ангела-хранителя, который будет охранять мою квартиру и маму и папу.
На алеї машинобудівників Лозівський профліцей розгорнув творчий майданчик. Майстрині роблять зачіски, створюють квіти та оздоблюють печиво.
Тут у нас вже підготовлені зразки, а тут ми власноруч робимо і пригощаємо всіх дітей.
За палацом діти з'ясовують, хто сильніший, та танцюють. Підприємці безкоштовно пускають малечу на атракціони та продають за мінімальними цінами солодощі, говорить перший віцемер Олександр Житков. Цього року традиційно до організації свята долучилися ЛКМЗ, народний депутат Анатолій Гіршфельд, допомогли підприємства міста й бізнес.
Это делается ради детей. Праздник должен быть запоминающимся, и все должны знать, что взрослые в городе Лозовая заботятся о своем будущем, о подрастающем поколении, чтобы дети получили максимум впечатлений.
Після вистави пільговикам роздають подарунки.
Понад 700 дітей отримали солодкі подарунки. Це діти усіх пільгових категорій. А також уперше в нашому місті 153 дитини переселенці теж отримали подарунки.
Увечері найбільше глядачів зібрав майданчик брейк-дансу. На імпровізованій сцені танцюють хлопці та дівчата з Лозової і Харкова.
Как вам выступление?
Отлично.
Супер вообще.
Ребята молодцы.
Интересный вид спорта. В нашей молодости такого не было.
На площі біля міського палацу культури проходить турнір з баскетболу і починається святковий концерт. На сцені свої таланти показує лозівська малеча. У трирічних дівчат з підготовчої групи ансамблю танцю «Іскорка» сьогодні дебют.
Я пока что не звезда, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте, да-да.
За свої виступи дітлахи отримують від міського голови та голови райради солодкі подарунки. Після концерту на спортивному майданчику за Палацом культури розпочинається сімейний конкурс «Дружня родина. Щаслива дитина». У спортивних змаганнях беруть участь чотири сім'ї команди.
Предложили, мы согласились.
Но ребенка ж нужно поддерживать.
В спортивных начинаниях, да, показать, что он действительно что-то, как семья мы можем.
Родини проходять естафети, змагаються на швидкість та вправність. За кількістю балів перемогу здобула родина Крикун. Усі учасники отримують мультиварки від спонсорів.
Все команды получают такие вот замечательные призы, подарки.
Загалом святкування Дня захисту дітей у Лозовій тривало близько 10 годин. За підрахунками організаторів, цього року у святі взяли участь понад 3 тисячі дітлахів. Вікторія Кожедуб, Анна Красноперова, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».